Барсик, привіт. Привіт, Барсик. Привіт. Привіт. Добрий ранок, вітаю вас у другій частині такого собі тижневика. Хто не бачив першу частину, <laughs> це попереднє відео, або я ще залишу посилання в описі до цього відео. Зараз 8:30, я зібралася і біжу на маршрутку, тому що я сьогодні здаю аналізи, а саме сьогодні я буду здавати кров для того, щоб зрозуміти, чи можна, чи не можна мені лікувати в медикаментозному сні. В мене має бути... Ой, десь пташки тут граються. <laughs> Я буду здавати кров на 11 аналізів. От цього разу я буду здавати аналізи в лабораторії Сінево, тому що всі попередні аналізи, які в мене були, це те, що я лікую акне, то я здавала те, що є поруч в Медіс. А це, я думаю, там немає цих аналізів всіх, які мені потрібні. Думаю, ну в Сінево, воно теж тут неподалік, просто треба трішки маршруткою під'їхати. І хочете прикол, я не знаю, чи це випадково так сталося, чи ні, але як тільки я оформила замовлення, то мені відразу Медіс прислав повідомлення: вам 15% знижки. Це аналізи здані. Виявляється, мені ще повернеться 80 гривень, тому що в мене так вийшло, що я зробила два окремих замовлення. В кожному замовленні є такий пункт, як забір крові одноразовими системами. І виходить, що в мене це два рази проходить. Але ж забір крові мені будуть робити один, тому за друге замовлення, де має бути оце взяття одноразовими системами крові, мені повернеться. Ще, до речі, після того, як взяли мені кров, оці всі пробірки їх ось так от ніби змішували. Я запиталася, чому. І виявляється, що в кожній цій пробірці є певний активатор, таке напилення для певного конкретного аналізу. І воно з кров'ю робить те, що там треба. Там десь згортання крові робить, десь згусток, ще щось, для того, щоб визначити той параметр, який потрібно з саме цієї конкретної пробірки. От, дуже цікаво. І ці всі пробірки, вони різних кольорів, і кожен колір за щось відповідає, за от якийсь активатор.
До речі, щодо аналізів крові. Я здавала аналіз крові, так, здавала. Була одна дівчинка зі Стенфорда, яка хотіла зробити такий апарат, який би використовував лише одну краплю крові для всіх-всіх аналізів, які тільки можливі. Це би було доступніше, це би було дешевше, тому що всі знають, як дорого здавати аналізи. Ця дівчинка, це Елізабет Холмс, навчилася на хімічній інженерії, і в неї завжди з дитинства були такі амбіції, щоб стати якоюсь такою великою, відомою в сфері технологій. І першим таким її типу винаходом був от пластир, <laughs> який би мав бути запрограмований таким чином, щоб в певну годину вприскувати в кров людини той препарат, який необхідний. І коли вона цей проект представила своїм викладачам, вони сказали, що це неможливо, тому що це пластир, це воно маленьке, як воно має це все функціонувати, тобто це неможливо. Але вона не покинула свою ідею, щоб зробити щось таке масштабне. І от вона вирішила зробити апарат, який от з однієї краплі крові би робив мільйон аналізів. Ідея класна, все би мало бути прикольно через те, що є люди, які бояться голок, які бояться уколів, хворих діток і людей, особливо на рак, де в них дуже багато вже є різних пошкоджень в зв'язку з тим, що постійні крапельниці. Елізабет Холмс, вона провчилася лише один рік в університеті і вирішила все, вона вже готова для свого стартапу. І перші, хто повірили в неї, це, звичайно, були її батьки. І вона ось ці всі гроші, які відкладалися на її навчання в Стенфорді, і з дозволу батьків вона ці гроші використала для цього стартапу. І вона заснувала компанію під назвою Theranos, від слова терапія і діагноз. Я дивилася біографічний серіал, то там використовувалась назва саме з наголосом на Theranos. Загалом цей серіал мені дуже сильно сподобався. Мені сподобалась гра головної героїні, яка ізображає саму Елізабет Холмс. Мені сподобалось, наскільки актриса дуже класно влилася в її амплуа через те, що вона використовувала всі ті самі прийоми, що і Елізабет Холмс, коли вона представляла свою ідею ваучерним інвесторам. Вона робила довгі паузи в своєму мовленні, а вона говорила приглушеним голосом, таким перетихшеним, всі пам'ятають Арестовича на початку повномасштабного вторгнення, теж так тихенько говорив, от, і вона так само говорила, ось такі маніпуляції були, і вона постійно кивала головою, постійно кивала головою.
Також вона копіювала стиль Стіва Джобса, вона ходила в такій чорній водолазці, і вона дуже сильно хотіла, щоб її називали от другим Стівом Джобсом насправді. Було розроблено два прилади: машина Едісона і голка з краплею крові. Тобто спочатку брали там таку одну цю каплю крові, потім вона мала би поміщатися в цей Едісон і видавати результат на 240, здається, аналізів, щось типу такого. Я не пам'ятаю, скільки років, здається, 10 років чи може навіть більше, а вона водила за ніс тих людей, які повірили в неї, повірили в її ідею. А чому Елізабет Холмс водила всіх за ніс? Тому що її прилад взагалі ніяк не працював, він не видавав ніяких правильних аналізів. Там було 50 на 50, тобто аналіз, типу, ти або здоровий, або нездоровий. Так само, яка ймовірність того, що йдучи сьогодні з маршрутки додому, я зустріну динозавра? 50 на 50, або зустріну, або не зустріну. І так само було з їхніми аналізами. Вони були взагалі неточними. Як ми всі знаємо, кров можна брати з пальця і можна брати з вени. І чому ж беруть з пальця тільки на якийсь такий загальний аналіз крові або там швидкий експрес-тест на глюкозу? Через те, що кров, яка знаходиться в нас в пальцях, вона є капілярною. І коли нам беруть аналіз крові з пальця, туди вже попадають певні домішки, таке саме, наприклад, як шкіра. І там є трішки похибка в самих аналізах, але там великі відхилення можна побачити і на крові з пальця. Але щоб побачити більший спектр різних аналізів, то для цього потрібна венозна кров, тому що вона густа і її можна от раз додавати оці всі різні активатори і дізнаватися багато-багато параметрів. Елізабет Холмс, незважаючи на те, що її називали генієм сучасності, майбутнім медицини, їй довіряли президенти, в тому числі і Джо Байден, але вона виявилась звичайною шахрайкою, яка підробляла аналізи, були хибні діагнози, поставлені на основі цієї машини Едісона. І ті люди, які працювали в лабораторії, вони аналізи, які не підходили, вони просто їх видаляли, наче їх і ніколи не було. І от з майбутнього медицини вона перетворилась в звичайну шахрайку, яка відбуває зараз покарання в тюрмі.
Сьогодні себе такою невпевненою, якщо чесно, відчуваю. Ці baby hair и, я трохи трошки підпухша, оці прищики.
Ми сьогодні вирішили приїхати в парк, погуляти. Гарна погода. Чому б не скористатись можливістю?
Хоча ми на ось цій стороні, далеко від кіті, але кітя прям сховалася. І вона прям на такому стрьомі. <laughs> Це ми раз з Ріною гуляли, і виходить, що от я буду котом, я кіт, і тут з одної сторони один пес, з другої сторони інший пес, вони гавкають один на одного, і оцей кіт, що посередині, він такий в шоці був. Думав, що інфаркт візьме, бо справді він дуже сильно переляканий був. Бідний котик. Все, ми вже приїхали до себе. В маршрутці дуже спекотно, багато людей. Ми стояли на задніх дверях, і там був мужчинчик. Якщо чесно, він мене трохи схарив через те, що він на постой падав. І йому десь років під 50, але, як на мене, він спеціально падав через те, що він падав постійно на мене і на ще одну жіночку. Знаєте, це такий вид чоловіків, який думає, що йому 20, і він такий дуже сильний парубок і фліртун. І я така стою, думаю, якщо він ще раз впаде, я вже йому зроблю зауваження. Там якось так змінилося. Треба було хлопчику виходити, і коли хлопчик став перед ним, то він жодного разу не впав. А коли була жінка і я, він на постой падав. Це мені нагадало жахливу історію з мого життя. Це було в університетські роки. Я вчилася в Києві і, ну, постійно користувалася, звичайно, метро. І одного разу теж було дуже сильно багато людей, всі оці як шпроти в цій баночці. І позаду мене стояв хлопець, чи це чоловік, і він мене трогав, він мене просто мацав. Мені це було неприємно. Спочатку я це не зрозуміла, тому що я думала, ну, може, випадково, там, знаєте, є такі місця, коли вагон метро трішки притормажує, <laughs> ну, загалом метро трішки притормажує, потім набирає швидкість. А коли багато людей, всі не тримаються, ну, всяке може бути. Але ні, потім це було прямо відверто. І коли я намагалася звернути увагу на це людей, вони, типу, ну, що тут такого, це залицяння чи щось таке. Це домагання, <laughs> це домагання, це не залицяння і це не норма. О, це було просто жахливо, я тоді вийшла з метро, мені аж хотілося плакати. Бо таке відчуття, ну, це, ну, знаєте, в мене тоді було таке відчуття, Ніби, не знаю, зґвалтування. Просто це було проти моєї волі, це було бридко, це було огидно і дуже болісно в тому плані, що ти дуже, як дівчина, як жінка, дуже сильно беззахисна, і всім, хто тебе оточує, іншим людям легше якось проігнорувати, змовчати, ніж справді тебе захистити. Фух. Дуже жахлива історія. Нікому не бажаю це пережити і не потрапляти в такі ситуації.
Я сьогодні вирішила зробити МФР-масаж з ось таким валиком, як я називаю, покататися. Ось я трішки на ньому покаталася, тому що я сьогодні, от я вже тиждень чи скільки я відчуваю свою спину, ну, такою завантаженою. І я от роблю розтяжку, намагаюся розслабити спину, і я на трошки наче розслабляю, і потім знову те ж саме. От, тому я вирішила, можливо, МФР <laughs> краще з цим справиться, а то я відчуваю себе отак от, ніби собака сутула, треба трошки, ой, розплавити, <laughs> розправити ці плечі, цю спину.
Зробила я електрокардіограму. Сказали в мене, що трохи тахікардія, але ще поспілкуюсь з анестезіологом, що скаже він. Знову назбирала трішки патичок для нашої шиншилки.
Як же добре відчути м'язи, <laughs> а не ось цю таку відчуття сутулості, горбатості. Так як я відчувала себе вчора, сьогодні набагато краще і якось рівніше.
Сьогодні в нас було сонячно, дуже-дуже тепло, а зараз, здається, збирається на дощ. І як ви можете помітити, ось отам от вже йде дощ. Бачите, яка різниця? Ось тут вже паде дощ. Я вже поспілкувалась з своїм анестезіологом, який буде мене вводити в медикаментозний сон. Я надіслала йому свої аналізи і електрокардіограму, і аналізи крові. Він сказав, що по крові все добре, треба тільки більше пити води.
А електрокардіограма там та трішки є незначні відхилення, але таких значень, щоб було протипоказано проводити медикаментозний сон, такого немає по моїм аналізам.
Вже дощ над нами зараз буде. Просто от. Ми думали, що встигнемо погуляти з Ріною до дощу, але ні, хмари швидше, ніж ми. Ось так от вітер дує. Бачите, як вони вигинаються? Оце все дощ, де. Гримить.
Зустріли коліжанку, дала їй їсти. Їж, їж, мені, їж. Дивіться, ось там райдуга. Райдуга. На цьому я буду завершувати другу частину мого тижневика. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою на канал. А ще мене можна підтримати 2 гривнями на каву, на мою монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у наступній частині.